Я хочу коротенько представити інформацію по економічним аспектам біологізації сільськогосподарського виробництва. Як відомо, любі новації в кінцевому підсумку повинні носити відповідний економічний зиск для тих, хто їх застосовує. Узагальнюючи попередні виступи моїх колег і наші розрахунки, хочу заакцентувати увагу на результатах позитивного впливу наших розробок на рослини. Якщо узагальнити, то урожайність зростає у межах 10-30%, підвищуються якісні характеристики продукції, поновлюються продуктивні властивості ґрунту. Дуже важливо в сучасних умовах коефіцієнти засвоєння рослинами поживних елементів підвищуються на 30-40% в призму вартості мінеральних добрив, знижується собівартість продукції і ряд інших позитивних впливів, які здійснює використання біологічних препаратів у технологіях вирощування сільськогосподарської продукції. Але підкреслюю, всі ці показники досить вагомі, вони досягаються тільки за чіткого дотримання технології вирощування сільськогосподарської продукції. І якщо узагальнити в кінці слайду ви бачите вартість однієї гектарної порції препарату і відповідного еквіваленту мінеральних добрив, то тут ви побачите дуже серйозні відмінності, коли гектарна порція препарату вартує максимально до 8 доларів, ну, в той час як еквівалент мінеральних добрив суттєво вищий, а якщо врахувати сучасні ціни на мінеральні добрива, то він буде вищий навіть і цих параметрів, які приведені на даному слайді. За останні 10 років, не беремо до уваги минулий рік, рік війни, нашими розробками вдалося зекономити не багато, не мало 72 тисячі тонн аміачної селітри, коли перерахувати економію азоту. Це 55 ешелонів, і знову ж таки в цифрах вартості попереднього року, якщо говорити за нинішню вартість аміачної селітри, то ці цифри зростуть більш ніж до мільярда гривнів. І тепер конкретно щодо окремих сільськогосподарських культур.
На даних слайдах буде показано приріст урожайності. До речі, ми його брали, виходячи із тих даних, які нам надають наші господарства-партнери, які закладують контроль, відповідно, мають чіткі результати по приросту. От, зокрема, ПСП Пісківське нашої області регулярно використовує наші препарати, хоча спочатку використовувало і імпортні препарати, і в середньому має прибавку по роках у межах 20-26,7%. В даному випадку ми беремо для розрахунків приріст урожайності на рівні 20%, враховуючи дуже незначні ціни на, в даному випадку, ризогумін і суттєву прибавку і відповідно ціни реалізації на сої, ми бачимо окупність додаткових витрат, яка складає майже 27 гривнів на 1 гривню витрат застосування ризогуміну. На даному слайді якраз ми хочемо показати ті господарства, які використовували і надавали акти, ті прирости, які вони мали в результаті застосування даної інноваційної розробки. Ви бачите по роках, немає 22-го року, повторюсь, року війни. Ми бачимо, що ця прибавка суттєво відрізняється, вона досягає навіть 78%, коли ми говоримо за товариство з обмеженою відповідальністю «Нікос Агро Плюс» Сумської області. Ну і мінімальна в даному випадку 16% фермерське господарство Лугівське Вінницької області. Підкреслюю, безумовно, господарства, які надають акти, вони характеризуються високою культурою землеробства, як результат відповідними ж і результатами господарювання. Горох. Уже казали мої колеги Віталій Васильович і Дмитро Валерійович, і Сергій Федорович за ефективність нашого препарату. Більше того, я хочу зупинитися на Ваталі, Харківська область. От коли мої колеги казали, то прибавка майже в два рази. Керівник Ваталу того року мені говорив, що якби своєчасно зібрали, а не ліг горох, агроном не своєчасно визначився з термінами збирання, так прибавка була навіть більша, ніж два рази. Але це, безумовно, випадок нетиповий такої великої прибавки. Якщо говорити за більш типовий, то це приріст урожайності на рівні до 20%, 19,8%.
І знову ж таки, враховуючи незначну вартість ризогуміну, який використовується для гороху, і значні прибавки, ми маємо окупність витрат на рівні близько 12 гривнів на 1 гривню додаткових витрат, понесених на використання препарату ризогумін. Дані даного слайду якраз засвідчують ті прибавки по різних регіонах нашої держави, і той же Ватал, який в 2019 році мав тільки 39, ну майже 40% прибавки, Агромайстер 68, Дніпровська область нині, ну і ряд інших господарств. Кукуруза на зерно, кукуруза, яка сьогодні мала дуже велике поширення, на поточний рік плани є дещо зменшувати прогнози посівів, але хочу відмітити також високу ефективність препарату поліміксобактерин в технології вирощування кукурузи. В даному випадку ми використали дуже скромні показники порівняно з тими, які є в актах. От якщо говоримо за ТОВ «Нібулон», Сумська область, філія Присеймівська, то використання для обробки насіння плюс обробка по вегетації дало прибавку більше 2 тонн, це 26%. Ми беремо скромно 11,8%, це усереднені дані по прибавці серед всіх наших споживачів. Відповідно, дуже низькі витрати, це саме дешевий препарат із розрахунку використання для інокуляції на 1 гектар. І використання по вегетації маємо окупність витрат майже 12 гривнів, коли ми гривню використовуємо на препарат поліміксобактерин і, відповідно, результат після реалізації кукурудзи. От красномовно видно, це даний слайд, агрохолдинг «Кернел» проводив такі тепличні випробування препарату, і ми бачимо контроль, інокуляція насіння, і фоліарна обробка. Наглядно видно, яка різниця у цих посівах. Ріпак ярий, препарат альбобактерин. Також використання даного препарату наряду з поліміксобактерином носить дуже наслідком високу ефективність. Приріст урожайності беремо усереднений на рівні 16,5%. Враховуючи незначну вартість препарату, суттєві прибавки, маємо окупність додаткових витрат майже найвищу, вона в межах 45 гривнів. Хочу привести приклад: агрофірма «Колос», Київська область. Керівник використовував препарат, запросив нас на День поля, ми не поїхали, а він використовував декілька препаратів іноземних. Потім ми узнали з журнала «Зерно» і, безумовно, спілкуючись з шановним паном Центило, що наш препарат зарекомендував себе саме краще. І прибавка була найвища. В даному випадку ми бачимо, це було 22%. В той час, як ми бачимо, що ми взяли для наших розрахунків 16,5% прибавки. Гречка. Аналогічно різні прирости є по господарству. Ми бачимо, в Сумській області є 22%, в Харківській цвіт 66%, в нашій рідній області, ТОВ імені Чкалова, 30%. Взяли усереднений приріст на рівні 18% і маємо окупність витрат на рівні 37 гривнів на 1 гривню витрат на препарат застосування діазобактерину. Жито озиме, економлю час, окупність додаткових витрат на рівні 15 гривнів на 1 гривню витрат на препарат діазобактерин. Ячмень ярий 15 гривнів майже окупність витрат на препарат мікрогумін і, відповідно, окупність отриманим врожаєм. Картопля, безумовно, вона відрізняється від попередніх культур. Дуже гарно Світлана Борисівна доповіла за препарат Біогран, який використовується. В даному випадку окупність додаткових витрат складає 8, трошки більше 8 гривень на гривню витрат. Це при прирості врожайності 10%. В той же час ви бачите на даному слайді, селянське фермерське господарство «Сова» в Харківській області має приріст 19%, використовуючи даний препарат. Як результат вище сказаного, динаміка кількості споживачів, не беремо до уваги 22 рік, в третій раз повторюсь, ми не працювали майже більшу половину року, але по всіх регіонах, включно 20 і 21 рік, була динаміка до збільшення споживачів в усіх областях нашої держави. Ми бачимо на даному слайді тільки адміністративні райони. Тепер, на жаль, В зв'язку з адміністративно-територіальною реформою вже є об'єднані територіальні громади, але в даному випадку використовували райони, враховуючи, що тут дані в динаміки з 2006 року. Приємно, що збільшується інтерес до нашої установи з боку зарубіжних партнерів. На даному слайді ми бачимо ті країни, де з науковими установами, нашими споживачами продукції ми спілкуємося. Навіть не всі тут вказані. Зараз у нас іде активна співпраця з Австрією. Оформляється наш препарат антимишин на випробування до Австрії. Ця робота, на жаль, вона досить тривала. Вона вже йде з минулого року. Сподіваюся, що препарат антимишин зарекомендує себе в Австрії також ефективно, як він зарекомендував себе і в нашій державі.